В цивільному житті лікарем-анестезіологом загальної відділення анестезіології з ліжком інтенсивної терапії загального профілю, можна сказати. Це автомобіль евакуаційної бригади привозять сюди на стабілізаційний пункт. Тут їм надають об'єм допомоги, який вони потребують, стабілізують їх стан і далі їх переправляють на наступний етап евакуації в госпіталь або в інші підрозділи в залежності від стану. Тут вони знаходяться максимально короткий час, необхідний для надання допомоги і все.
Для стабілізації.
Так, тут вони не затримуються. Був в критичному стані пацієнт, в стані клінічної смерті, якому відновили серцеву діяльність, відновили дихання, стабілізували його. Було поранення там з критичною кровотечею і там поранення в голову. Найлегше їм те хлопцям, що вони вже вийшли з тої зони бойових дій, вони живі, хоч вони отримали поранення, але вони живі, вони знають, що вони далі, скажімо так, будуть жити. У вільному житті повертаюся до своєї роботи, <laughs> якою все життя робив там, в лікарні, там, де працюю.
Основної.
За роки роботи, мабуть, на це не дуже акцентуєш увагу, на якийсь психологічний стан. Просто робиш свою роботу і все.